Слава Богу! Дуже добре і дуже приємно бути у вас в зібранні, особливо коли ви святкуєте велике свято. Буквально 3 неділі назад ми в своїй церкві в місті Ковелі теж святкували 40-річчя церкви. Почти ровесники. О, дякуємо Богу. Знаєте, я навіть, якби хоча б 5 хвилин раніше знав, що сьогодні таке свято, то, можливо, навіть слово, яке мав би в устах передавати, інше говорив би. Але буквально півхвилини назад все знав. Хоча знав, що свято якесь є, і на фотографії дивився і хотів задати питання, а що це за свято, сам не догадався. Ну, добре, будемо, значить, говорити те, що в дійсності є в серці, є бажання сказати. Хай Бог благословить. Як у вас в церкві праця з глухими? Глухі вас не обіжають? Чують вас деколи? Ну і слава Богу. Знаєте, в одному місці мені задали питання, кажуть, чому глухих так мало кається? Ну от ви там працюєте і тому подібне. А я кажу, давайте порахуємо, скільки у вас членів церкви? Ну, кількість велика була. Назвали, я кажу, скільки у вас покаялося в вашій церкві за рік чуючих людей? Почали рахувати, 2, 3. 3, 600 членів церкви, 3 чоловіка покаялось за рік. А глухих скільки членів церкви? Кажуть, 5. А скільки покаялось? 2. Давайте відсотковому, як подивимося, скільки. Я думаю, що і в вашій церкві глухі чують голос Божий і приходять до Бога, і ми дякуємо. Знаєте, не один раз я говорю, це правду, те, що є в серці, не один раз ми, коли збираємося працівники, які працюють з глухими, то згадуємо вашу церкву, згадуємо працю в вашій церкві, згадуємо перший раз, коли ми попали до вас, і це бажання ваших служителів і в церкві загорілося, щоб ця праця була. І ми бачимо сьогодні, що Бог благословляє. Слава Ісусу! Я завжди так говорю і повторюю, і беру приклад навіть із вашої церкви. Кажу, якщо керівництво церкви не візьме цю працю, не тільки цю, але і цю працю під особисте благословіння, не піде праця. Тому що праця з глухими, я думаю, багато вас знає, це нелегка праця, це, можна сказати, свій світ. Але коли є благословіння, коли є підтримка, тоді Бог за нас. Слава Йому! Хай Бог благословить. Я читаю слово, яке нам відоме. Луки, 4 розділ, 4 вірш, друга половина. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. Коли Бог нам дав сьогодні прекрасну можливість, то для нашого життя Тут на землі потрібно не тільки хліб, не тільки вода, але Слово Боже. Євангеліє Івана, 6 розділу, ми читаємо 26 вірша. Відповів їм Ісус і сказав: по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський, бо запечатав його Бог Отець. Коли Ісус Христос ходив на землі, і Він являв чуда, Він допомагав людям. І ось люди бачили чуда, бачили те, що Він допомагав, і йшли за Ним. І ходили за Ним, їм було добре. Але Ісус Христос їхню увагу звертав не на те, що просто на землі Ісус Христос їм міг допомогти і допомагав, але про щось більше. Шановні, всі, хто сьогодні прийшов на це місце, про нас Бог дбає не тільки, щоб ми на землі тут жили і славили Його ім'я, але про щось більше. Про вічну поживу, яка зостається, як ми тут прочитували, на вічне життя. Кожен, хто прийшов на це місце. Я сьогодні хочу донести це слово і сказати цим словом, що для нас сьогодні в цьому зібранні сам Господь приготував таку їжу, яка зостається на вічне життя. Чуємо? Яка зостається на вічне життя. Тому що для нашого життя на землі не тільки хліб, я повторюю, це потрібен, але Слово, Слово Господнє. Ми читаємо, я часу не затримую багато, ми читаємо в 72-му псалмі перший вірш. По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих. Для того, щоб нам отримати сьогодні від нашого Господа цю їжу, яка зостається на вічне життя, незалежно, чи це людина вже давно віруюча, чи, можливо, вперше прийшла сьогодні в це зібрання, але для того, щоб отримати їжу, яка зостається на вічне життя, це то для нашої душі, то Біблія каже, Бог добрий для кого? Для щиросердих. Якщо моє щире серце є, якщо я щирим серцем йду сьогодні до Бога, то я неодмінно хочу сказати твердо, що ми отримаємо сьогодні їжу для нашої душі, яка зостається на вічне життя.
І тому я хотів би, щоб ми всі були щирим серцем, йшли до нашого Бога. В цьому зібранні ми будемо чути пісні, ми будемо чути, можливо, слово і свідчення, але коли наше щире серце. Знаєте, колись, коли Ісус Христос ходив по землі, і одного разу прийшли учні, коли діти до нього приходили, вони почали заперечувати, а Ісус Христос привів те дитя і поставив, і каже, якщо не умалитесь як дитина, то не війдете в Царство Небесне. Я задавав питання, це теж хто запитував, або хто казав, хто перечив? Це ж учні Ісуса Христа. Це вони рахували себе високими і близькими до Ісуса. А Ісус Христос каже, якщо не умалитесь, не то, що хто буде більше в Царстві Небесному, там питання задавалося, а не війдете в Царство Небесне. Якщо наше щире серце не буде, а ми будемо, знаєте, так собі дивитися, почуємо пісні, почуємо свідчення, почуємо слово, побачимо когось, але не отримаємо цієї їжі, яка зостається, яка нам дає сили йти цим життєвим шляхом і правильно йти, ми не отримаємо. Але коли щире серце в нас буде, коли ми щирим серцем так по-дитячому будемо приходити, Боже, я хочу отримати, я хочу, щоб моя душа сьогодні була накормлена, щоб мені йти завтра, післязавтра і слідуючі дні, і нести те, що хочеш ти, виконати те, що бажав би ти від мене бачити. Бог дасть, Він є добрий для щиросердих. Молимося, так? Будемо молитися. Амінь.